I know where Ricardo is. He's in Kyiv.
Gracias. Si donde está? Me voy. Ucrania.
Їхати в багажнику не так вже й просто. Думаю, ліпше буде одразу до справи. І то правда.
У тебе є варіанти вирішення цієї проблеми?
Так, є в мене один знайомий, який вже допомагав нам відшукати маску. Треба лише подзвонити. До речі, в мене є хороша новина. Яка? Мені Марія написала, що дехто поступив у школу в Києві. Я думаю, він як ніхто зможе нам допомогти з пошуком злодіїв. Думаю, я знаю, про кого ти. Назначимо зустріч і зустрінемося всі разом. Ем, Рікардо, все добре? Ні, все добре. Просто мене щось бентежить. Ну, вітаю, Томасе. Ви якось пов'язані з маскою?
Я відповім питанням на питання. Що ти знаєш про цю маску?
Немало. Я все життя вивчав історію цієї маски.
Ближче до потрапляння маски в цей світ.
Наскільки мені відомо, у Тегуті з'явився революціонер, який вкрав маску і продав її людині.
А що ти знаєш про цього революціонера?
Про нього майже немає інформації, але наскільки я зрозумів, ця істота була найбільш приближена до династії Картусів.
А хто може бути найбільш приближений до династії?
Дворецький! Що ж, це місце зустрічі. Наші друзі мають скоро підійти.
Загалом нас буде сім людей. Думаю, у нас нормальні шанси.
Він сказав, що буде з хвилини на хвилину. О, Драк, дивись.
Вітаю, радий вас знову бачити.
Ми тебе теж. О, а от і він.
Не думав, що після того випадку знову зможу вас зустріти.
Хе, щоб Марію з Павлом і хакера з відьмою вся б команда в зборі була. Ми і так більшість знайшли. Думаю, ми зможемо відшукати злодіїв.
Що ж, до справи. Вони досі не покладають надій витягнути другого злодія з в'язниці, тому я думаю, що вони в Києві. Досить логічно, заперечень не маю. А тебе ніхто і не питав поки.
Усо! Думаю, можу допомогти знайти злодіїв, яких ви шукаєте. І вибачте, що підслухав.
Як тебе звати і як ти можеш нам допомогти?
Звертайтеся до мене, Джон, а тепер ближче до справи. Все вірно. Я той, хто приніс маску в цей світ. І разом ми дійсно зможемо підкорити вампірів. Я розповів вам все, що сам знаю про маску і про династію Картусів.
Почекай. Я читав, що хто одягне маску, той керуватиме всіма вампірами. Чи не так?
Всі книги і дослідження писалися від рук Картусів, тому ти ніколи б не дізнався ключовий для тебе факт. Маску може одягнути тільки достойний. Коли я тільки влаштував революцію, то, начитавшись книг Картусів, я теж думав, що просто одягну маску і керуватиму всіма вампірами. Але ні. Я багато часу її досліджував, так як і ти, і тепер я знаю, як вона працює.
Тобто ти знаєш, як підчинити всіх вампірів завдяки цій масці.
Саме так. Отож, як тільки я потрапив в Україну, мені довелося сісти у в'язницю. А сидів я, як ви кажете, з дуже важливою шишкою, з головою мафії.
Чудово, це сильно нам допоможе. Позвони Марії, спитай все, що знає її тітка з приводу викрадення маски.
Добре. Алло.
Алло, ти щось хотів?
Е, так, що тітка казала про викрадення маски?
Вона сказала, що побачила, як злодій в сорочці сів на мотоцикл і поїхав в сторону Києва.
М, чудово. Дякую, бувай. Тітка сказала, що злодій був в сорочці і на ньому був метелик. Він сів на мотоцикл і рухався в сторону Києва.
Прекрасно. Я зв'яжуся зі своїми друзями із поліції та попрошу їх опитати людей по місту Києву. Після чого вони дадуть мені інформацію, в якому районі було найбільше всього свідків. Зустрінемось через декілька годин і це все обговоримо.
Я ще багато чого не знаю про Тегуку і про маску, але дещо я знаю точно. Для того, щоб підкорити собі всіх вампірів, одягнувши маску, треба, щоб вона вступила в контакт з кров'ю Картусів.
Тобто нам треба роздобути кров Картуса?
Саме так.
Але звідки ми її візьмемо?
Дракула, звісно, він зараз також у Києві.
Але хто буде носієм крові?
Не переймайся, кров буде твоя. Мені не треба влада. Мені головне, щоб Тегукою правили не Картуси. Все інше мене не цікавить. Я допомагатиму тобі в правлінні, щоб ти не облажався.
Чудово. Але як нам дістати кров Дракули?
Я тебе запевняю, його кров сама до нас прийде.
Мої сподівання виправдалися. Найбільше всього свідків у цьому районі.
Все логічно. Район виглядає досить тихим. Так, але де саме їх шукати? Рікардо, а з тобою все добре? Так, так. Не зважай.
Хочеш, я знаю, куди йти. А ти що, знаєш, де він живе? Просто така людина не буде де завгодно жити.
Тоді пішли? Чекай, Вадим, а в тебе є зброя? Ну, тоді рушаймо. І довго нам ще чекати? Чого ти взагалі впевнений, що він сам до нас прийде?
Я знаю Артура як свої п'ять пальців. Він сто відсотків змусив Драка вишукувати маску. Ці йолопи досі не розуміють, що весь час я знав, що Драк слідкує за мною.
Добре. Припустимо, ти правий. Але який в нас план?
Ну, по-перше, ти, хлопчик на побігеньках. Далі ти не знадобишся, тому ти просто зайва морока. Тікай.
Добре.
Отож, скоріш за все, їх буде багато. Тому як тільки отримаємо кров, тікаємо. Я телепортуюсь, а ти тікай. Неважливо як, важливо, щоб було куди.
За це можеш не перейматись. Є в мене одне тихеньке місце. Але як ти отримаєш кров?
Як для вампіра, Драк дуже слабкий. Я просто телепортуюсь до нього і візьму частку його крові. А потім почнемо процес по підкоренню вампірів.
План чудовий. Я буду знаходитися по цій адресі.
Ідеально.
Отож, вірогідніше за все, саме в цьому кварталі знаходиться офіс злодіїв.
Даю на відсіч голову, що Олаф живе саме в цьому будинку, навіть в цьому під'їзді.
Добре, пішли.
Чув, що треба було довести.
Томас, дай мені хоча б одну причину не роздерти тебе прямо тут.
Не вийде! Па-па.
Ні.
Не переймайся, просто телепортуєшся на Тегуку і знайдеш його. Ні, довбень. Це не простий вампір. Він може телепортуватися в будь-який зі світів. Його тепер не зловити. Нащо йому Дмитро? Вони дізналися, як працює маска. Пізніше розповім. Будьте готові до рішучих дій, ми на межі програшу.
Добре, поїхали.
Що ж робити?
Заспокойся, треба все обговорити і вигадати план.
Що це за кроки?
Я піду відкрию.
No puede ser.